Статус odidenca в Європейському Союзі визначений директивою, яка була введена в березні двадцять другого року, і він починає, він можливий цей статус лише протягом одного року з можливістю продовжити його не більш ніж два рази на шість місяців. Максимальний строк, який передбачений цією директивою, стосується строку до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. На жаль, більше ніж до цього часу в Європейському Союзі не, немає законодавства, яке б подовжувало статус odidenca у Словаччині. Друга підстава закінчення статусу odidenca в Словаччині стосується закінчення тих військових дій, які спричинили переміщення осіб у зв'язку із війною. Тобто, фактично, завершення війни одразу припиняє статус odidenca.